Привіт, друзі! Радий знову вас вітати на курсі хімії 9 класу. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо явище електролітичної дисоціації. Також зрозуміємо, які речовини називають електролітами, а які до них не відносяться. Тож починаємо. Пропоную розпочати сьогоднішній урок із проведення цікавого досліду. Зберемо прилад, що складається із двох електродів, лампочки, склянки з дистильованою водою та джерела електричного струму. Занурюємо електроди у дистильовану воду і подаємо електричний струм у систему. Лампочка не горить. Який ми можемо зробити висновок? Очевидно, що зібрана нами система розімкнена, бо дистильована вода не проводить електричний струм. Перевіряємо подібним чином водопровідну воду. Лампа горить. Виникає запитання, чому? Спробуємо відповісти на нього трошки пізніше. Далі давайте зануримо сухі електроди у кристалічний натрій хлорид. Лампочка не горить. Тепер шпателем насиплемо натрій хлорид у дистильовану воду і зануримо електроди. Спостерігаємо за лампою, що поступово розгоряється. Який можемо зробити висновок? Очевидно, що розчинені у воді кристали зробили розчин електропровідним. А чи всі речовини здатні так впливати на електропровідність води? Проведемо аналогічне дослідження із цукром та хлоридною кислотою. Робимо висновок. Розчин цукру не проводить електричний струм. Розчин хлоридної кислоти проводить електричний струм. У 1887 році шведський фізик і хімік Сванте Ареніус, досліджуючи електропровідність водних розчинів, висловив припущення, що під час розчинення речовини розпадаються на заряджені частинки – йони. В електричному полі рух йонів стає впорядкованим.
Йони можуть переміщуватися до електродів негативно зарядженого катода катіони і позитивно зарядженого анода аніони. Як результат, розчини проводять електричний струм. У нашому досліді ми використовували кристалічний натрій хлорид та його розчин, а також розчини речовин молекулярної будови – цукру та хлоридної кислоти. З попередніх уроків ми знаємо, що деякі йонні та молекулярні речовини при розчиненні утворюють гідратовані йони. Ці йони хаотично рухаються у розчині, однак в електричному полі, як зазначалось раніше, впорядковано рухаються до електродів. Саме тому розчин хлориду натрію та хлоридної кислоти проводять струм. Зауважимо, що розплави солей, лугів та деяких йонних оксидів також є електропровідними. У твердій речовині йони сполучені один з одним, тому кристалічний натрій хлорид не проводить електричного струму. А чому ж водопровідна вода, на відміну від дистильованої, проводить електричний струм? Думаю, ви знаєте, що водопровідна вода містить чималу кількість розчинних солей, а відповідно і різних іонів. Тому категорично не можна допускати, щоб така вода пролилася на електричні прилади. Отже, сполуки, розчини та розплави яких проводять електричний струм, називають електролітами. До них належать йонні сполуки, луги, солі, основні й амфотерні оксиди, а також такі молекулярні речовини, як кислоти. Щоправда, останні проводять електричний струм лише у водних розчинах. Своєю чергою, речовини, які в розчинах і розплавах на йони не розпадаються і не проводять електричний струм, називають неелектролітами. Так, електричний струм не будуть проводити зріджені кисень чи водень, а також тверді сірка чи фосфор. Як ми побачили у нашому досліді, цукор також є неелектролітом. Розпад речовини на йони під час її розчинення чи плавлення називають електролітичною дисоціацією. До речі, Сванте Ареніус у 1903 році здобув Нобелівську премію з хімії як факт визнання особливого значення його теорії електролітичної дисоціації для розвитку хімії. Розглянемо, як відбувається процес електролітичної дисоціації йонних та молекулярних сполук. Ми вже знаємо, що при розчиненні йонної сполуки диполі води вилучають із кристалів йони, що перебувають на його поверхні. Гідратовані катіони та аніони електроліту разом з іншими молекулами води утворюють розчин. Цей процес можна описати за допомогою хімічного рівняння. Наприклад, рівняння електролітичної дисоціації натрій хлориду має вигляд: натрій хлор дорівнює натрій плюс плюс хлор мінус.
Електролітична дисоціація кальцій нітрату відбувається за схемою. Кальцій НО3 двічі дорівнює кальцій 2 плюс плюс 2НО3 мінус. Зауважимо, що молекули води, з якими сполучені йони, у таких рівняннях не вказують. Рівняння дисоціації солей у загальному вигляді можна описати так. M з індексом N, А з індексом M дорівнює NM зарядом M+ плюс MA зарядом N-, де M – катіон металу, А – аніон кислотного залишку. Отже, солі – це електроліти, які дисоціюють у водних розчинах або розплавах на катіони металічних елементів або катіон амонію і аніони кислотних залишків. Розглянемо рівняння дисоціації лугу натрій гідроксиду натрій OH. Натрій OH дорівнює натрій плюс плюс OH мінус. Порівняємо його із рівнянням дисоціації барій гідроксиду барій OH двічі. Барій OH двічі дорівнює барій 2 плюс плюс 2OH мінус. Як ми бачимо, обидві сполуки дисоціюють з утворенням гідроксид іонів. Через це водні розчини лугів виявляють спільні хімічні властивості. У 8 класі ви перевіряли дію індикаторів на луги – фенолфталеїну, метилоранжу тощо. Так ось, ви визначали не конкретну речовину, а саме наявність гідроксид іонів в розчині. Рівняння дисоціації основ у загальному вигляді можна описати так. MOH n разів дорівнює M зарядом N+ плюс NOH мінус, де M – металічний елемент. Отже, основи – це електроліти, які дисоціюють у водних розчинах або розплавах з утворенням аніонів одного типу – гідроксид іонів OH-. Як ми зазначали раніше, серед молекулярних речовин електролітами є кислоти. Під час розчинення у воді кислот, а також газів H-флуор, H-хлор, H-бром тощо, утворюються іони, які зумовлюють електропровідність рідин. Розглянемо процес дисоціації хлоридної кислоти, водного розчину хлороводню. Коли ми розглядали ковалентний полярний зв'язок, то говорили, що у молекулі хлороводню H-хлор спільна електронна пара зміщена до більш електронегативного атома хлору. У результаті на атомі хлору зосереджується невеликий негативний заряд дельта мінус, а на атомі гідрогену позитивний заряд дельта плюс. Пригадуємо, що такі речовини називають диполями. Своєю чергою диполі води розривають ковалентний зв'язок у молекулі хлороводню H-хлор, і вона розпадається на гідратовані йони двох типів H+ та хлор-. Частина цих йонів унаслідок електростатичного притягання знову сполучаються у молекули.
Тому рівняння дисоціації таких речовин записують зі знаком оборотності. H-хлор, знак оборотності, H+ плюс хлор мінус. Цей знак свідчить про перебіг одночасно двох процесів – прямого зліва направо дисоціації і зворотного справа наліво асоціації. Рівняння дисоціації кислот у загальному вигляді можна описати так: H з індексом Na, знак оборотності, NH+ плюс A зарядом N-. Отже, кислоти – це електроліти, які дисоціюють у водних розчинах з утворенням катіонів одного типу – іонів гідрогену H+. Багатоосновні кислоти дисоціюють ступінчасто, тобто поступово. Наприклад, рівняння дисоціації двохосновної сульфатної кислоти має вигляд H2SO4, знак оборотності, H+ плюс HSO4 мінус, перший ступінь. HSO4 мінус, знак оборотності, H+ плюс SO4 2 мінус, другий ступінь. Однак варто зауважити, що дисоціація багатоосновної кислоти відбувається головним чином за першим ступенем і меншою мірою за наступними ступенями. Електроліти дисоціюють по-різному. Деякі практично повністю розпадаються на йони, деякі частково. Для кількісної характеристики дисоціації електролітів використовують величину, яку називають ступінь дисоціації. Ступінь дисоціації – це відношення кількості молекул електроліту, які розпалися на йони, до загальної кількості розчинених молекул. Позначають ступінь дисоціації грецькою літерою альфа і виражають часткою від одиниці або у відсотках. Формулою це виражається так. Альфа дорівнює число молекул, що продисоціювали, поділити на загальне число розчинених молекул і помножити на 100%. Ступінь дисоціації визначається в межах від 0 до 1 або від 0% до 100%. Якщо альфа дорівнює 0, то дисоціація відсутня, а якщо альфа дорівнює 1 або 100%, то електроліт повністю розпадається на йони. Наприклад, якщо альфа дорівнює 40%, то це означає, що зі 100 молекул електроліту 40 розпалося на йони. Ступінь дисоціації електроліту визначають дослідним шляхом. У конспекті ви знайдете приклади задач на визначення ступеня дисоціації речовин. За ступенем дисоціації на йони електроліти поділяють на сильні та слабкі. Сильні електроліти у водних розчинах майже повністю дисоціюють, тобто значення їх ступеня дисоціації наближається до 100%. Своєю чергою слабкі електроліти характеризуються низьким значенням ступеня дисоціації, тобто незначна частина їх молекул розпадається на йони у водних розчинах. Переважна більшість лугів солей є сильними електролітами, бо у розчин переходять йони, з яких складаються ці сполуки. Щодо кислот, то деякі з них можуть розпадатися в розчинах на йони майже повністю – сильні кислоти, а деякі незначною мірою – слабкі кислоти. Існують також кислоти середньої сили.
Прикладами сильних кислот є нітратна HNO3 або хлоридна HCl. До слабких кислот можна віднести карбонатну H2CO3 або сульфідну H2S. Таким чином, сьогодні ми розглянули явище електролітичної дисоціації. Ми навчилися розрізняти, які речовини є електролітами, а які до них не відносяться. Ми зрозуміли, що сила електроліту залежить від ступеня його дисоціації у водному розчині. У конспекті уроку ви додатково знайдете приклади розв'язування типових задач на визначення ступеня електролітичної дисоціації. Бережіть себе! До зустрічі!